Якщо саме зараз ти у стані зростання, ти у стані масштабування, і тобі здається, що ти прям дуже потужно рухаєшся вперед, зупинись. Просто зупинись. І подивись на себе, може, в дзеркало, і зрозумій, ти зростаєш чи розпливаєшся? Точно так само, як ми вже зрозуміли з сьогоднішніх моїх історій, можна хибно думати стосовно масштабування. Ми повинні чітко розуміти, що зараз відбувається в нашому бізнесі. Зупиняємось, аналізуємо, приймаємо рішення. Ніяких емоцій. Холодно, чітко, структуровано. Бо ми повинні з вами запам'ятати одну штуку. Круто, коли ти масштабуєш свою особистість, круто, коли ти масштабуєш свій бізнес з готовою командою, з класною структурою, з підготовленим маркетингом, з підготовленим продуктом і з грошима, котрих 100% вистачить.